Доброго дня, мене звуть Добровольський Владислав, я лікар-терапевт клініки ANTARES Dental Clinic. І сьогодні разом з вами я розберу цікавий кейс. І не просто розберу його, а ще й наглядно покажу. Тому пропоную разом зі мною зануритись в екран мого планшету. Пацієнт звернувся зі скаргами на застрягання їжі між четвертим і третім зубом, а також між сьомим і шостим. Також при огляді виявлено стару пломбу на шостому зубі, каріозний процес на сьомому зубі і також каріозний процес на четвертому зубі. І було прийнято рішення лікувати всі ці зуби в один візит задля збереження часу пацієнта і пришвидшення роботи. Під час роботи ми одягли гумовий платок, він називається кофердам, і почали препарувати. Я зробив фотографію для, для того, щоб вам показати, що ось на сьомому зубі наявний, наявний каріозний процес досить глибокий. На шостому зубі між шостим і п'ятим також є наявний каріозний процес. І ось така ситуація на четвертому зубі. Досить глибоке руйнування під ясна. Під час препарування четвертого зубу добре відкрилась поверхня третього зуба, бічна поверхня. І ми можемо також тут спостерігати каріозний процес ще в стадії плями. Але це дуже добре, що у нас є така можливість пролікувати його в ранній стадії. Ось фотографія вже з відпрепарованою порожниною на третьому зубі. Ось ситуація на четвертому зубі. Ось відпрепарована порожнина на сьомому зубі. І всі зуби разом. На що хочу звернути вашу увагу, що дуже, дуже багато часу я особисто приділяю мікроінвазивному препаруванню. Це означає, що чим менше тканин ми забираємо, тим добре для зуба. Чим більше тканин залишається, тим краще прогноз для зуба в майбутньому. Для цього, власно кажучи, і потрібен мікроскоп, потрібне велике збільшення і потрібне бажання лікаря і терпіння пацієнта для досягнення цієї мети. І далі переходимо вже до відновлення. На цій фотографії ви бачите відновлення ікла. Як бачите, ось, ось ця пломба, як бачите, нема ніяких меж, прилягання ідеальне. Також можете спостерігати первинне відновлення четвертого зуба. Цей зуб відновлювали в декілька етапів, тому що було дуже глибоке під'ясеневе руйнування, і відновити його одразу в один етап не, не вийшло. На цій фотографії ви бачите відновлення четвертого зуба, і це картина відновлених зубів.
Всіх, окрім четвертого. В цей візит проводило ще й ендодонтичне лікування, тобто переліковування кореневих каналів. Дуже добре, що є така можливість особисто в мене робити і реставрацію зуба, і відновлювати все в один візит. На що хочу звернути вашу увагу відновлених зубів сьомого і шостого. Бачите, ми не просто відновили анатомію, а ще й зробили це дуже натурально, профарбовуючи, профарбовуючи фісури, так і в шостому зубі, бачите. Це додає зубу натуральності, і ніхто навіть не дізнається, окрім мене і пацієнта, про те, що там взагалі щось робили з цим зубом. А в четвертому зубі ми пролікували кореневі канали. Тут був старий матеріал в кореневих каналах. На фотографії зліва можете спостерігати вже, вже очищену, очищені кореневі канали. На рентгенівському знімку ми бачимо, що інструменти доходять до рентгенологічної верхівки. Це те, що і треба. І на фотографії справа бачите вже обтуровані кореневі канали, так само все, все зроблено класно. І фотографія стану матеріалу, такий фотопротокол. І остання фотографія – це відновлення, власно кажучи, четвертого зуба. Ось такий посміхаючийся смайлик. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного дня. Приходьте на консультацію в ANTARES Dental Clinic.